Мої діти можуть і відпити іншу дитину, яка говорить мовою терористів. Депутат Олексій Гончаренко е, звернувся з заявою до поліції, яка відкрила кримінальне провадження через цей твій коментар.
О, Боже. Так. Так.
Як ця справа рухається далі?
Тож перед тобою сидить <laughs> людина з відкритим кримінальним провадженням, так. А ця справа, напевно, що зараз якось рухається. Як рухається, я не можу до кінця розповідати. Знову ж таки, я вважаю, що народний депутат Олексій Гончаренко максимально просто зловживає своїми обов'язками.
Я навіть твій рілс дивився про нього.
Слухай, ця людина просто зрозуміла всю свою діяльність професійно про присвятила притягненню Росії в Україну. І я вважаю, що а, саме через таких, як він, через таких, як Гончаренко, а, люди сьогодні страждають від е, ось цієї кількості російської мови в Україні. Це не українці винні, що вони розмовляють російською. Це такі, як Гончаренко, винен, що він постійно це притягував, що він постійно захищав російську мову, виступав те, що там всі кіно повинно бути російською мовою, що в школах повинні викладати російською мовою. Це ж не просто там якась там Аня е, чи хтось інший винен, що вона спілкується російською. Їх зросійщували такі, як Гончаренко.